Всіх вітаю на моєму каналі Таро Світ Пізнання. Будь в курсі подій свого життя. Давайте подивимося, що чекає представників знаку Зодіака Стрілець у період з 22 по 28 липня 2024 року. Що на них чекає? І так, головні події цього періоду, енергії. Ой, двійка кубків і туз жезлів на дні колоди. Двійка кубків – це союз, це початок союза, початок зародження нових почуттів. Це, знаєте, як перше кохання, як влюбитися в когось. Ви ж пам'ятаєте, а можливо, ви дійсно тільки в цей період відчуєте нове кохання і відчуєте, що це за емоції. Можливо, у вас буде вибір якийсь в цей період, тобто цей період двох доріг і двох направлень. Прислухайтесь до своєї інтуїції, вона обов'язково вам підкаже і приведе вас до джерела, яке буде прям ізлучать кохання, так? Якщо це стосується кохання. Можливо, ви шукаєте партнера для бізнесу, для роботи, може, у вас буде компаньйон якийсь, який вас підтримує. В будь-якому випадку це початок зародження дуже теплих відносин, дуже хороших відносин, таких искренних. От, і є шанс на те, що ця дія, яку ви запланували, тобто по тузу жезлів, це імпульс такий, що ви знайшли собі партнера і знаєте, як діяти, знаєте, до чого ви хочете прийти. Тобто використайте цей шанс, і обов'язково у вас все зруше з місця. Це якась нова пропозиція, якась нова можливість змінити щось в своєму житті або як прокинутися, почати діяти. Прям от вам як ото небеса пошлють людину, яка вам дуже близька по духу, з якою ви зможете йти далі на будь-якому шляху. Чи це кохання, чи це робота, чи це будь-яке там содружество. Так? Чого я вам бажаю. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. До зустрічі в нових відео. Пока-пока.